Здрасте, здрасте, всім, хто нас не знає, на цій сцені для Сузір'я радость виступає. Ми сказать спасибо хочем гітаристу Тоші, він із нами виступає, боже, не за гроші. Целый год жили ми з вами в ожиданні чуда, потому що вічність починається отсюда. Наконец-то Лебединської напились водиці, если розіллєш хоч каплю, врежемо по пиці. Рибний суп, банани, згущик і собача каша, отакі делікатеси робе кухня наша. Ми
Було діло, як ми убирали, віник не дождалися, рукою позамітали.
забирались. У долину вечором ми ходили, як вернулись, еле ноги от от грязі одмили.
Всяка О! Чесно, всі ми на
На зарядки будем заніматься, тільки дайте нам на річки довше покупаться. Як отбой був на отряді, всі заснуть спішили, потому що присідать ніяк уж не хотіли. Як дежурили на кухні, то каструлі мили, поки в річку не зводили, як чорти ходили. Вчора на ночному дежурстві з гущика нажрались, як лисиці закричали, чуть не облякались. Повезло нам,
як ми робили, в день нам
потому що картошечку тушили. Много, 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 в трьох мішках картошки, пальці всі порізані, ще й достали мошки. Поскокосі блідний тут, а раді, що ми з ними, тільки ж це опять всю зміну будемо тупими. Для вас радосні частушки тільки що співали, благодарності не надо, бо ми розвлікались.